Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо желе з червоної смородини або з порічок, кому як більш подобається. Воно в нас буде без штучних загусників, таких типу як агар-агар або желатин, пектин не будемо використовувати, все натуральне. І для його приготування нам потрібен тільки цукор і, власне, ягідки. Тут я вже підготувала банки та кришки, їх потрібно поставити простерилізувати. Я це робитиму у духовці. Попередньо гарно вимила баночки та кришки і поставила на 150 градусів. Стерилізуватись вони в мене будуть 15 хвилин. В мене кілограм 200 грам ягід, і їх я промила гарненько і висипаю у каструлю. Воду додавати я не буду, це не потрібно робити. Головне зараз їх гарненько помнути. Вони одразу пускають дуже багато соку, тож необхідності у воді зовсім немає. Накриваю кришкою та чекаю на закипання. Так, ягідки в нас вже, бачите, закипіли, тож проварюємо, засікаємо таймер собі 5 хвилин від моменту закипання. До речі, обривати хвостики в них зовсім не обов'язково. Можна проварювати разом з цими гілочками, все одно потім їх потрібно перетирати через сито. Час пройшов, тож вимикаємо плитку і переходимо до наступного етапу. Нам знадобиться миска або каструля, немає різниці. Ось таке ситечко, через яке ми будемо перетирати ягоди. І я це роблю за допомогою черпака. Ось так їх перетирати, як на мене, найзручніше. Хоча це можна робити і звичайною ложкою, або ж дерев'яною ложкою, деколи радять. Дивіться, скільки там рідини. Стільки соку пустила ягода. Супер просто. Проливаємо і потрошки перетираємо. Друзі, цей жмих ми ні в якому разі не викидаємо. З нього ще можна зварити чудовий компот. Або ж, якщо ви не збираєтесь варити компот, то можна взяти марлю і ще трошки витиснути, вичавити з цих кісточок соку. Тепер зважуємо і дивимося, скільки соку ми отримали. У мене це 620 грам. Отже, цукру ми маємо виміряти так само 620 грам. Рахуємо по пропорції 1 до 1. Виливаємо сочок назад у каструлю, всипаємо весь цукор Перемішуємо і доводимо до кипіння. І як тільки ми бачимо перші бульбашки на варенні, ми його одразу вимикаємо. Кипіти воно не повинно. І одразу починаємо розливати по баночках. Банки я щойно дістала з духовки, тому ніяких проблем з цим не має бути. Вони також дуже гарячі і тріснути не мають. Баночки заливаємо до самих вершечків. Ну, якось так. У мене вийшло дві півлітрові баночки і ще трошки на пробу в третій. Секрет приготування цього желе полягає в тому, що одразу баночки ми не закриваємо. Ми їх залишаємо вистигати на 30 хвилин. Ось в такому вигляді ми залишаємо баночки до повного вистигання. Перевертати їх не потрібно, закутувати також. Якщо вам сподобався рецепт, поставте, будь ласка, лайк та залиште коментар. Допомагайте просуванню нашого україномовного контенту. Дуже дякую! Нехай смакує! Па-па!